Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, поговоримо про цікаву тему, але, будь ласка, напишіть, чи зараз мене чути, це основне, ну і чи видна картинка, щоб я розумів, наскільки в нас зараз комунікація. Також пишіть, з яких ви міст дивитеся, щоб ми могли обмінюватися цікавою інформацією. До речі, якщо щось маєте цікаве, пишіть мені на електронну пошту, можливо, для відео. І я дякую, до речі, всім тим, хто ділиться зі мною інформацією. Зокрема, зараз ви мені прислали законопроект, який є зареєстрований у Верховній Раді, і ми про нього зараз поговоримо детально. Бо це важливо розуміти, куди рухається суспільство, бо це називали там конспірологію, тра-та-та, ра-та-та. Але, друзі, отже, напишіть, якщо по десятибальній шкалі, супер, чути, видно, дякую Іван, дякую Світлана, дякую вам всім, друзі. Отже, відкриваємо сайт Верховної Ради України і зачитуємо 26.12, буквально 2 дні назад, є законопроектик такий під номером 8306. Звучить він. Проект закону про внесення змін до Цивільного кодексу України та Сімейного кодексу України у частині визначення походження дитини, вирощеної у штучному середовищі поза межами людського тіла. Ну як вам таке, друзі? Нормально? Тепер дивіться, подав цей законопроект Дануца Олександр Анатолійович. Я зайшов почитати, це депутат від партії провладної, діючої, так? Піар-менеджер, ну, звичайно, піар-менеджер, от. І які комітети тут в першу чергу займаються? Комітет з питань правової політики, комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики, комітет з питань охорони здоров'я чомусь аж в третьому. І, звичайно, що тут є такий комітет, як інтеграція України до Європейського Союзу, але вони це ліплять зараз всюди. І саме що цікаво, що проект закону, який поданий 26.12 і вже надано на ознайомлення депутатам, направлено на розгляд комітет і надано керівництву Верховної Ради, та надано це все є. А вони забрали, бачите, неактивне поле проект закону. Але спочатку воно було активне, і я дякую людям, які його встигли скачати, мені прислати. І я вам його зачитаю. Отже, що вони тут все передбачають? Про що йде мова? Чому, от в двох словах? Тобто зараз йде мова, щоби Узаконити вирощення дітей там поза межами людського тіла. Тобто це буде такий, хто може бачив, є навіть ролики в інтернеті, є вже фірми, які це пропонують. Тобто дитину будуть вирощувати в спеціальних таких боксах, от, і це буде штучним заплідненням. Зараз, правда, єдиною умовою, що хтось один з батьків має бути цим, дати свої як частинки, та, щоб ця дитина була вирощена. Але все йде до того, друзі, що пізніше не треба буде батьків. От ви це згадаєте мої слова. Пізніше якась корпорація, компанія, фірмочка буде собі вирощувати там приватну армію, рабів, там, найманців, я не знаю, вбивць. Тобто, які гени будуть вкладати там приматів таких, от просто шарахати на роботу, з роботи далі. Звичайно, що там вже мова вставляти туди чіп тим дітям чи не вставляти, взагалі мова не буде йти, я так вважаю. Там будуть просто от ті самі ж батьки і, в принципі, ті фірмочки будуть вживлювати чіпи. То, в принципі, цей світ йде до того, пам'ятаєте, там, що от, <laughs> людина щось придумала і ці захопили землю. От, там будуть, звичайно, тим дітям давати і фізично, щоб вони були здорові, і так далі, і так далі. Але це діти, як я бачу, я не знаю, наскільки там, ну, в принципі, якщо це вирощені діти, чи там може бути душа, тобто це поза межами тіла. І тепер дивіться, що вони тут пишуть. Тут невеличкий проект закону, от я вам покажу його. Я думаю, він пізніше все одно появиться, але його зараз прибрали. Я в телеграм-каналі я дам посилання на це, я ще це туди прикріплю, а потім і під відео в Ютубі. Отже, статтю 281 вони хочуть доповнити, це Цивільного кодексу України. Увага! Дозволяється розвиток ембріонів та вирощення плодів дитини із застосуванням методу ектогенезу, такий метод називається, у штучному середовищі поза межами людського тіла. У порядку, встановленому центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. І друга частина, от по цьому законопроекту, зміни в Сімейний кодекс України, стаття 123, доповнити частину 4 такого змісту. У разі народження дитини внаслідок застосування методу ектогенезу у штучному середовищі поза межами людського тіла, батьками дитини є подружжя, яке дало згоду на застосування такого методу за умови, що хоча б один з подружжя має генетичний зв'язок з дитиною. Отже, друзі, про що йде мова?
Мова йде про те, що от зараз дуже сильно інститут сім'ї розхитували, бо сім'я – це чоловік і жінка. Я нікого не хочу засуджувати, хто там щось там інше робить. Я говорю за сім'ю. Сім'я – це чоловік і жінка. Це тисячі років, це традиція. Якщо ви там щось інше собі придумали, там вже одружуються там з телевізорами, там, ну, просто психіка їде, то це не є сім'я. Ти одружився з телевізором, чи жінка, чи чоловік одружується з телевізором, чи ще з чимось. Це не є сім'я, або там чоловік, чоловік, жінка і жінка. Це не сім'я. Називайте це по-іншому. Я нікого не суджу, але це розкладання. І це Содома і Гомора публічна, вона впроваджується. До чого йде цей світ? Правильно, йде до завершення. Тому, коли нещодавно було показано відео, де діти лежать в таких боксах прозорих, і там багато діток, якась компанія це рекламує, по-моєму, американська, що от ми класно вирощуємо дітей для вас певними генами. І люди писали там: заберіть це відео, це якийсь фейк, це брехня, бла-бла-бла. Тепер же на законодавчому рівні в Україні буде дозволено, я так думаю, якщо це зареєстровано від зелених більшовиків, то, в принципі, воно і, напевно, пройде, в них там більшість з ОПЗЖ, «Слуги народу». Але для мене ці всі партії це однакові, тому що це все слуги сатани, слуги олігархів, вони не служать українському народу, хоча давали таку присягу. Отака, друзі, історія. Напишіть свої думки. Звичайно, що це відео ми зараз робимо, щоб усвідомлювати, куди рухає світ, куди рухають Україну, які є процеси і що насправді відбувається та поза кадром. Бо це, бачите, навіть прибрали самий текст проекту закону. Як каже Христос, якщо щось хто приховує, та, значить, боїться світла, боїться правди. Бо хто нічого не приховує, той не боїться правди, не боїться світла. Він навпаки, бо не запалюють світло і не ховають його під сукно, а ставлять посередині кімнати. Зареєстрували законопроект. Все, будьте добрі, виставляйте це все, щоб люди мали можливість почитати. Але, так, що ви пишете, друзі? Заносьте цих депутатів до чорного списку. Та це всі депутати, слуга, ну, може одинично, я не знаю, там одиниці. Більшість депутатів ВРУ – це слуги сатани, слуги олігархів. Дивіться, що вони проголосували. Продаж української землі. Так, далі. <clears throat> Ці всі фінансування цих всіх процедур, вони як в рот води набрали, коли вводили незаконний лохотрончик з тими карантинами. І так далі. То можна продовжувати список далеко.
І довго. Так? Діти помирають в лікарнях, бо нема за що лікувати. Бюджет 1 трильйон 300 мільярдів. А діти помирають, нема за що лікувати, там тисячі гривень, сотні гривень. Бинта в лікарні не дадуть, розумієте? Так. Правильно пише Саша, ми їм не потрібні, їм потрібні люди, роботи, покірні. Як то кажуть, чіп на руку або на чоло і давай. Тому це вся є цифровізація, це вся, тобто становлення диктатури, тому, друзі, це все до цього підводиться. І знищення, звичайно, я вже повторював, інституту сім'ї. І провадження публічно, популяризація, особливо серед дітей, содомітів. Так. Що ви ще пишете? От пише один з дописувачів, це дійсно останній час. Содом та Гомора відпочиває, написано в Біблії, що Антихрист заборонить всі свята Божі, а свої бісівські ідеї буде установлювати. Мрак. Одне тішить, що Господь йде та буде суд. Друзі, насправді, Царство Небесне вже є між вами, якщо ви світла людина. Каже Христос, Царство Небесне не тут, ні там, а вже є серед вас, вас всередині. Просто ми маємо бути людьми світла, і тому є ці чати руху права людини, щоб світлі люди об'єднувалися. І в чатах, друзі, не шукайте там з претензіями, сварками. Тобто шукайте, що вас об'єднує, шукайте для спілкування, для творення нових поселень, шкіл, різних кооперативів. Творіть оце все. Об'єднуйтесь в певні спільноти, знайомтесь. Це для цього ці чати в кожному місті. Якщо ви заходите в мене під відео і вашого міста чи села там немає, а ви хочете, щоб був чат руху права людини в вашому місті чи селі, є анкета, додаєтесь і стаєте адміном. Отаке, друзі. Так, от правда, депутати присягають рогатому, тому що ти або служиш Богові, або мамоні. Якщо вони служать мамоні, ну то зрозуміло. Та, друзі, дякую за хороші побажання. Так. От. Таня Солтан пише. От вона мені якраз це сьогодні прислала, дякую тобі. Та пише, що це йде кінець цієї цивілізації. Тому що це все йде по спіралі, і не перший раз цивілізація піднімається на перший рівень, але що приходить, зносить дах і от така історія. Так, що ви ще тут цікаве пишете? Зараз зайду, бо тут коментарі йдуть один за другим. Так, хочуть вирощувати послушних овочів рабів. Друзі, ви повністю праві, хоча більша частина та перетворюється в зомбі, в цьому зомболенді. Але є раціональне зерно. Законопроект, друзі, ви даєте питання, законопроект, зараз я вам ще раз назву.
8306. Заходите на сайт Верховної Ради, в дописі під відео є посилання, читаєте. Добре. Дякую вам, друзі, за те, що ви активні. Дякую за те, що ви додаєтеся в наші чати. Дякую за донати, підтримку. Поширте це відео для того, щоб правда пішла, як проміння сонця, бо ви є світло для світу. Також підписуємося на канал, бо ми кожного дня ростемо. Коментуємо відео, тому що в коментарях ми обмінюємося думками, це важливо. І пам'ятайте, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я намагаюсь до вас донести істину, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. Істина – це Творець. Творець де перебуває? В нас самих. Тому сила, яка в вас всередині, є сильніша за цей світ. Тому цю інформацію приймаємо тільки як інформацію, розуміємо, куди рухає світ, а ми творимо свої спільноти, свої поселення, свої школи, свої кооперативи, об'єднуємося зі світлими людьми, стаємо сильними духовно, фізично, інтелектуально, морально, психологічно, у всьому, в багатстві, в здоров'ї, всьому стаємо сильними. Тому здорове харчування, викидаємо сміття інформаційне з голови, тобто зомбоящик, всякі чати, в тому числі Телеграм, по пропаганді на бік. Виходимо на природу, в ліс, буваємо на тишині, навіть вдома, самі собою, в тишині. От, починаємо ставати сильними, як той спецназ. От ми маємо бути сильними. І я повторюю, я не хочу бути пастирем взагалі. Я хочу бути вільною людиною, сильною серед вільних і сильних людей. Тому давайте, друзі, творити сильну спільноту. Обняв вас. Люблю. З Богом.